Внаслідок ракетної атаки на Київ був пошкоджений склад великої торговельної компанії. Ці фото опублікував співзасновник «Розетки» Владислав Чечоткін. На світлинах видно, що на місці спалахнула пожежа, приміщення складу сильно пошкоджене, а автівки перевернуло догори дригом.
Сьогоднішня атака на Київ не пройшла непоміченою для Rozetka. На фото наш склад, вірніше те, що від нього залишилося. Постраждала будівля, постраждали наші машини, постраждали товари.
Під час атаки на складі працювали майже сто людей. На щастя, ніхто не постраждав, бо ж усі перебували в укритті. У компанії перепросили у клієнтів, що сьогодні може бути затримка доставки товарів.
На зміні було дев'яносто дев'ять людей. Вони не постраждали. Люди були в бомбосховищі і завдяки цьому залишилися неушкодженими. Дякую кожному нашому співробітнику за мужність, за бажання працювати, за те, що ми рухаємося вперед. Все інше – дрібниці. Відбудуємо, відпрацюємо, вистоїмо.
Нагадаємо, двадцять першого березня російська армія атакувала столицю ракетами різних типів. Українські сили протиповітряної оборони збили усі з них. А це, зокрема, дві балістичні та двадцять дев'ять крилатих ракет.